Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, в цьому відео ми вже будемо знімати з книжків. Бо я знімаю з книжків штатив. По-перше, то трясеться, по-друге, ну, не бачу в цьому відео, знаєте, потреби показувати вам стіл. Тому будемо просто тако пити. Вчора я захотів просто попробувати з лимонадом, побачив, що там трошки хірово в кінці зняло. Знімаємо так, як знімали. Коротше, сьогодні у нас ось таке чудо. Чудо-юдо, та йогурт, манго, банан, ананас. Зараз ми спробуємо. Сьогодні я вирішив зняти у день, ну, за сьогодні, за цілий день, у день сьогодні одна зйомка і на вечір теж одна зйомка. Ну, щось не хочу вже по дві знімати. Ну, не той рік, скажімо так. Коротше, це якийсь стакан трошки грязний. Давайте візьмемо чистіший. Чистіший, во. О, то, що треба. Тудун! Тому поїхали, народ, до заставки цього відео. Let's go, прореагуємо цей йогурт. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, чи пити, чи їсти, коротше. Одним словом, моє улюблене чудо, йогурт наповнювач зі смаком манго, банан, ананас, нас, нас, давайте їсти. Ну, пити, пити, та, пити, їсти без різниці. Як там уже у нас получиться. Я думаю, ви замітили Milky Way, Milky Way, во. Milky. Фу, не можу підняти. То Milky Way у нас, то його, буде на вечір. Milky Way, так. А зараз у нас йогурт. Так. Пахне поки що супер, а? Корчик, головне, таке густе, а тут рідке. Поїхали пити. Так, поїхали. Блін, я хотів на круглі числа купити, попробувати цей. Red Bull надає крила. Ну, Red Bull енергетик. Ну нічого, попробуємо пізніше. Мені це більше подобається, ніж той лимон. Та, тут можна сміло 9 ставити. Смачно? Ось такий йогурт. Давайте їсти. Я не розсиплю. Ось також, щоб ви бачили. Певно, бачите.
Є частинки, чи то ананас, чи то манго, чи то банана. Тут аж три смаки. Ну, так як у йогурті, там теж був пломбір. У тому з лимоном. Пломбір, лимон і м'ята. Я нагадав, так. А в полуниці була лише полуниця суниця. Та, там ще є ще один якийсь смак, який ми не пробували. Подивимося, що то в нас за смак. А взагалі хочу скоро круглих чисел по одному ролику знімати. Подивимося. Чи вийде у мене це, чи не вийде. Угу. Повинно вийти. Мені здається, я більше люблю не ці йогурти, що пити треба, а ці такі твердуваті, що треба ложкою їсти. Вони якось смачніші для мене, так. Хоча, якщо ви хочете щось пити, ну і хочете йогурт поєднати, ну, типа пити йогурт, то чому би ні, так. Чому би ні. Так. Наливаємо. Походу, та, останнє. Останній стаканчик. Прихворів щось трохи, ніс почав тако не дихати, закапав, потім почало в горлі, бо то, знаєте, від ліків йде сюди, то вже й у горлі починаєш, хочеш виплюнути ото, що там всередині накопичилось. Таке, не дуже добре. Тому прихворів, та, трохи, злегка. Коротше. О, бачите? Хто сказав будь здоровий, подякував. Якщо що, я сюди не пчихну, я відвернувся. Так. Так. Ось такий йогурт. Давайте, let's go, допивати. Так, давайте доп'ємо. Та й все. Ну, вже поставлю 9, бо прикольно. Угу. Чекайте, а цей йогурт ще теж можна ложкою їсти, так? Просто він п'ється. Але ложкою ми ж теж можемо їсти, правильно? Правильно. Ну.
Не знаю, чи від роботи знову застудився, але зими нема, літо зараз. Чекайте, в травні 31, лишилось 11 днів, так? Чи 12 до... 11 або 12 до першого дня літа. Недавно зима була, це вже літо. Все добре. Добре, не будемо тягнути час і допиваємо. Добрий йогурт. Можете собі взяти. Смак прикольний, приємний. Я чую з цього всього найбільше ананас відчув, манго я не відчув і банан. Секунду. Фу. Кажу, у мене ж лишилося відлік. Оце, що від носа ці бредота оця. Добре, дружньо. Я вчора, коротше, подивився мультик Emoji фільм чи Emoji Movie. Цей ще мультик вийшов у 17-му році, я ще фоткався. Я був, коротше, у Франківську, коли цей мультик показували в кінотеатрах, я сфоткався коло цього мультика. Ну, типа просто, я його хотів подивитися, вже скільки років пройшло, я на кінець вчора його подивився. Ну, доволі цікавий сюжет. Я думаю, багато хто дивився. Типа смайлик, типа хлопець хоче відправити дівчині <clears throat> любовне послання, ну, типа смайлик, якийсь смішний смайлик. І той смайлик вибив купу емоцій. Смайлики, там у них світ смайликів і інших, коротше, емоджі, ці, що ми відправляємо. І він мав типа, тю, у нього має бути такі емоції, тю, а у нього там якісь різні емоції вибило, і типа смайлик лише має одну емоцію показувати, і його хотіли видалити, і він почав тікати. Та з міста, ну, як тікати? Пішов з рукою, отакою, дай 5 називається, пішли вони там шукати хакершу, яка його переформатує, зробить одну емоцію. У кінці вони там добралися, великий сюжет, класно, класно в Ютубі побували, в Інстаграмі побували вони. Прикольно. Типа в додатках, так. В кінці цей смайлик думає, що він особливий, що навіщо його форматувати, якщо у нього є безліч емоцій, а не одна тільки як в інших, що він відрізняється від інших, що він кращий за них, бо в нього декілька емоцій, а в них Тільки одна, та. І він в кінці рятує світ, бо хлопець хоче форматнути телефон, тобто видалити все, прошити і, ну, відповідно, як він прошиє, то все видалиться їхній світ. А цей смайлик відправляє декілька емоцій, відправляє дівчині тій, дівчині подобається, він виймає і рятує світ смайликів. Ну і такий сюжет. <laughs> Проспойлерив вам, та. Але вже так багато хто це дивився, тому цей, кажу, цей мультфільм 17-го року, тому я можу проспойлерити. Ну, мені дуже сподобався. Я, знаєте, кожних вихідних хочу собі для себе якісь фільми, мультфільми, фільми дивитися. Коротше, кінотеатр з телефона <laughs> дивитися. Та. Ну, коротше, це таке. Добре, дружні, на цьому все, поспілкувалися. Трошки перехворів, не знаю, як там буду на роботі. Надіюся, все буде добре. Та. Коротше, на цьому все. Йогурт смачний, дев'яточку поставив, спробуйте. Напишіть мені в цьому відео під коментарем, як вам цей йогурт, зайшов, не зайшов. А мені він, ну, нормально зайшов. Так, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Гарного всім дня, всім пока. Та, що ще додати? Нічого, пока, бувайте, йоу.